Замовити косметику від лавандової провінції можна перейти по ссылці, я відмічаю їх і в Фейсбуці, і в Інстаграмі. Ви переходите до них в особисті повідомлення і пишете їм, і одразу відповідають вам, і відправка миттєва просто, а косметика шикарна. Я тільки що робила відео про п'ятку, про свою, яка в мене тріснула, і я сьогодні вже чотири години дня я хожу, скільки я в вісім, мабуть, встала, і я взагалі не чувствую п'ятку, тобто вона зажила за, за ніч. За ніч я полічила твердий крем для тіла, тридцять грам коштує двісті гривень, вроді би так, там, ну, в залежності, яка упаковка. Шикарна косметика. І волосся, дивіться, я ось мию вже другий раз. Мені до вподоби. Щось піду пострижуся, зроблю собі форму. Така, така вся красива. <laughs> Дякую вам, що дивитеся відео. Пишіть до них в особисті повідомлення і замовляйте. Бажаю вам успіху усім!